Співоча земле, край талановитий, натхнення геніям ти щедро дарував. Пісні народні щирі, як молитва, ти чарівним голосом співав. Цілющі, певно, тут вода й повітря, натхнення можна пити з джерела. Тому думки прозорі та нетлінні, і жар серцям земля оця дала. У мальовничій місцевості Полтавщини на правому березі Псла розташоване місто козацької слави, гетьманська столиця лівобережної України Гадяч. З висоти пташиного польоту видно, що майже всі дороги Гадяча ведуть до училища, осередку національної культури і духовності Полтавщини. Адже Гадяцьке училище культури – це єдиний навчальний заклад в області, що готує спеціалістів для сфери культури. Благословляю ті сліди, благословляю ті дороги, що привели мене сюди, в мистецтва зоряні чертоги. Училищу уже сімдесят п'ять. Це, безумовно, ювілейна дата. І кожен, хто відкрив собі талант, прибув сюди із святом привітати. Сьогодні день значний і урочистий, знаменна дата, красний ювілей. Сьогодні він зібрав не лише з міста хороших друзів, дорогих гостей. Шлях нелегкий до ювілею, сплелись в нім тисячі доріг, та ювіляр ішов своєю, не обираючи легких. Долав сміливо перешкоди і прагнув вищої мети, хоча круті на гору сходи, та він продовжував іти. Вимоги часу і завдання часу він чітко й тонко відчував, він творчо все робив і вчасно у авангарді крокував. І у повітрі тут витають музи, вони натхнення всім несуть. Хоч кожен працювати мусить, але труди до звершень приведуть. Випускники Гадяцького училища культури імені Івана Петровича Котляревського отримують диплом молодшого спеціаліста державного зразка, фах організатора культурно-дозвіллєвої діяльності та такі кваліфікації. Організатор театралізованих народних свят та обрядів, керівник аматорського театрального колективу. Фахові перспективи. Організатор театралізованих видовищ, масових свят та обрядів, народних гулянь, фестивалів, конкурсів та шоу-програм. Ведучий дискотек, культорганізатор шкільних та позашкільних закладів, керівник самодіяльних театрів, керівник аматорського вокально-хорового колективу, фахові перспективи, керівник самодіяльних вокально-хорових колективів, виконавець народних та естрадних пісень, керівник гуртків аматорських об'єднань, ведучий дискотек, артист хору ансамблю, музичний керівник позашкільних установ, керівник аматорського інструментального колективу, народні та духові інструменти, Фахові перспективи: керівник самодіяльного оркестру ансамблю, акомпаніатор, керівник гуртків аматорських об'єднань, ведучий дискотек, артист оркестру ансамблю, керівник аматорського хореографічного колективу, артист ансамблю народного танцю, викладач початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів. Фахові перспективи: керівник хореографічного колективу, артист професійного ансамблю танцю, викладач початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів, художник-виконавець, керівник аматорського дитячого колективу, гуртка, студії декоративно-прикладного мистецтва, викладач початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів. Фахові перспективи: викладач початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів, керівник студій, гуртків, об'єднань, виконавець художньо-оформлювальних робіт, фахівець з бібліотечної справи. Фахові перспективи: бібліотекар, бібліограф, організатор масиву документів в інформаційних структурах. Студенти усіх спеціальностей можуть отримати додаткові кваліфікації: секретар-референт, вчитель музики, вчитель народознавства, ведучий телерадіопрограм, викладач музичного інструменту, екскурсовод. Якщо ви закохані в мистецтво, прагнете досягти в майбутньому творчих вершин, мрієте розкрити свої творчі здібності, якщо ви оптимістично ставитесь до життя, випромінюєте позитивну енергію і прагнете нести в світ прекрасне, запрошуємо вас до нашої дружної студентської сім'ї. Ми кличемо вас у світ чудовий, спішіть сюди мистецтво пізнавати. Культури світ яскравий і казковий ми будемо щодня вам відкривати. У розпорядженні студентів затишні навчальні аудиторії, комп'ютерний клас, доступ до мережі інтернет, бібліотека, фонд якої складає понад тридцять одну тисячу екземплярів навчальної і художньої літератури, створюється його комп'ютерний каталог. При училищі є гуртожиток на чотириста двадцять місць, у якому облаштовано кімнату самопідготовки, затишну кімнату відпочинку та сучасний спортивний комплекс. У Гадяцькому училищі культури навчання безоплатне. За високі досягнення у навчанні студентам призначається іменна стипендія імені Івана Петровича Котляревського та іменна стипендія імені Івана Харитоновича Тендітника. У Гадяцькому училищі культури створені умови для розкриття особистого творчого потенціалу. Студенти беруть участь у районних, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах, фестивалях, святах. Базами практики майбутніх випускників є найкращі колективи області. Вступники на основі базової середньої освіти отримують атестат про повну середню освіту.
Випускники училища стовідсотково забезпечуються направленням на місце роботи. Та найголовніше досягнення нашого навчального закладу є підготовка висококваліфікованих спеціалістів у галузі культури і мистецтва, яких так потребує наша держава. Нехай дороги стеляться крилато, будуть чисті й рівні, як струна, і добро не оминає вашу хату, як не оминає світ весна. Хай здоров'я, радість і достаток сиплються, немов вишневий цвіт. Хай малює доля з буднів свято і дарує всім багато літ. Цей ювілей – це зрілості пора. Тож побажаємо присутнім в цьому залі здоров'я, щастя, злагоди, добра, добробуту та щирої любові.